Пасхальне богослужіння у соборі очолив керуючий Дніпродзержинською єпархією преосвященніший єпископ Володимир. Незадовго до півночі владика із духовенством та парафіянами взяли участь у хресній ході, суть якої полягає в тому, щоб до дванадцятої години тричі обійти навколо собору. За словами вірян, які відвідують Свято-Миколаївський собор не перший рік, під час цього дійства необхідно загадувати найзаповітніші бажання.
двенадцать часов три круга, когда ходишь, загадываешь самые, просишь у Бога самое заветное. И вот я двенадцать лет хожу, и двенадцать лет исполняется. Только самое заветное от всего сердца.
Далі у храмі розпочалася великодня служба, і вперше цього року було проголошено «Христос Воскрес!».
Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящие Его. Христос воскресе!
З самого початку великодньої служби серед інших парафіян молився за рідне місто і голова Дніпродзержинська Станіслав Сафронов, на думку якого духовність сьогодні відіграє важливу роль в житті кожної людини.
І ще раз зі святом всіх, е, з Воскресінням Христовим. Я впевнений, що це воно відбудеться. І щоб, ще раз кажу, щоб, як кажуть у нас в народі, що щоб не до, до Бога не, не, не до порога, без Бога не до порога, так кажуть. Тому дай Бог, щоб у кожній родині був Бог, в кожній душі. І ще раз бажаю, щоб в серці був також Бог. Зі святом всіх.
Взяв участь у святковому богослужінні і народний депутат України Костянтин Гузенко, для якого відвідування церкви у великодні свята вже давно стало доброю традицією.
Моим замечательным землякам хочется в этот прекрасный праздник, ну, пож- пожелать просто счастья, долгих лет жизни, веры, надежды, благополучия и мира. С праздником вас!
Великодня служба тривала майже до четвертої години ранку, а по її завершенню віряни вийшли на вулицю в очікуванні освячення великодніх страв. У цей час люди запалювали свічки та щиро вітали один одного зі світлим Христовим Воскресінням.
Хотелось бы пожелать Христос воскрес всем. И хотелось бы пожелать всем в душе Бога, мира всем, добра, здоровья, чтобы люди были терпимее друг к другу, чтобы, чтобы во всех был в душе мир, покой, радость.
Но это праздник Возрождения, то есть э, пусть э, возрождаются все мечты, которые были потеряны. То есть э, что хотят, то, м, вот хочет человек, чтобы было здоровье, у которого больны, он выздоровел. Хочет человек, чтобы были дети, чтобы были дети. Это такой святой праздник, когда что-то просишь, оно всегда сбывается.
Наверное, мира, прежде всего, веры, благополучия, здоровья.
Радості, здоров'я і спокойствия, щоб було все хорошо.
І ось нарешті наблизилася година освячення обрядових страв. За традицією у цей день люди несуть до церкви паски, крашанки, ковбасу, сало та інші скоромні страви. Адже у Великдень закінчується найтриваліший та найсуворіший піст. Ось і цього року у кошиках, які люди принесли із собою до храму, було безліч смачних страв. Адже відразу після освячення віряни можуть приступати до святкової трапези, під час якої усі прославляють Господа та радіють за його воскресіння.